Йому лише 29, він не мислить свого життя без подорожей та літератури. Завдяки цьому рівнянин Макс Кідрук вже відомий не лише в своєму рідному місті, але й в Україні та за її межами. 13 книг, 8 з яких художні. Їхній перелік нині завершує новий роман «Твердиня».
Я ніколи не орієнтуюсь на кон'юнктуру, тобто що читають. Якби я про це думав, то я писав би, мабуть, порнографічні романи там для домогосподарок, якби продав би їх там тиражами по 100 тисяч, от, в такому паперовому форматі. Ось, я пишу ті книги, які подобаються самому мені.
Роман «Твердиня» подобається Максу та його друзям. Він великий за обсягом, майже 600 сторінок та захоплюючий за змістом. Написаний в улюбленому жанрі Кідрука.
Поки що я зайняв дві таких потужні і незаповнені ніші в сочоколі – це тревелоги, автобіографічні романи про подорожі і трилери, технотрилери, чого не пише ніхто в Україні і дуже мало хто пише в світі.
Своєю творчістю Макс дивує українських читачів вже майже 10 років. Каже, що пише виключно реалістичні романи з пригодами, проте без прикрас та хеппі-енду.
Не думаю. Насправді, я ніколи
Новий роман не виняток. В основі сюжету пригоди п'ятьох студентів, що вирушають на пошуки міста Твердині в Перу. Роман вже розкуповують у книгарнях. У Рівному, кажуть, молодь таки вміє читати.
Якщо брати попередню презентацію, точніше книжку «Бот», в Рівному було 5 презентацій в різних місцях, і всі вони, ну, на всіх презентації приходили люди, було багато людей, купувалося багато книжок. Це говорить про те, що молодь можна зацікавити, молодь треба зацікавлювати. І я впевнений, що є не один автор, якого варто привести до Рівного для того, щоб молодь побачила, що він такий є, щоб він зацікавив своєю книжкою, і далі молодь її купила і читала, читала, читала.
Аби бути успішним, читати треба багато, каже Макс Кідрук. А тим, хто мріє про письменницьку ниву, радить читати не менше 100 книг у рік. Сам Макс на досягнутому не зупиняється, адже має в задумці матеріалу ще мінімум на 10 книжок. Наступне, що вийде з-під його пера після «Твердині», буде технотрилер «Жорстоке небо». Він присвячений небу та авіаторам. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.